Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. На що звернути увагу найближчими днями? Шанс, можливість відкриваються для вас, щоб досягнути гармонії, гармонізувати закінчення певного життєвого етапу, періоду. І для вас відкриваються шляхи, ви отримуєте шанс, можливість, і ви будете дуже задоволені. Так, вам потрібно буде робити вибір, загалом концентруватися саме на новому починанні, тому що ви досягнете саме того, чого прагнете відносно фінансового благополуччя і достатку. Якщо ви концентруєтесь на реалізації і будете діяти, активно проявлятися в бік даної ситуації. Можливо, в вашому житті з'явиться чоловік, бо ви саме не діяли, активно не проявлялися. Пропозиція, шанс або підтримка з боку даної людини, ну і ви досягнете того благополуччя і достатку, якого бажаєте. Тому що ви загалом були не впевнені, що ви реалізуєте і реалізуєтеся, що ви маєте ресурси, щоб гармонізувати своє життя і досягнути бажаного благополуччя і достатку, якої би сфери життя це не стосувалося. Розчарування, на що звернути увагу найближчими днями. Хто знаходиться в внутрішньому роздраві, розчаруванні відносно якоїсь ситуації, або саме того, що відбувається, конфліктна, конкурентна ситуація з королем жезлів, якщо ви жінка, ну якщо ви навіть і чоловік, то з чоловіком. Але ви повинні чітко розуміти, що дана людина заздрить вам. І дана людина тривалий час випрацьовує стратегію, як саме не дати вам можливості досягнути бажаного. Тому ви повинні відсікати, ви повинні проявити силу волі, силу духу, відсікти спілкування, взаємодію і рухатись до цілі, до результату. Можливо, в когось це і королева кубків. Саме жінка, яка не бажає, щоб ви реалізували і реалізувалися. Але вам говорять саме про те, що дана людина, можливо, з минулого, і ви раніше спілкувалися з даною людиною, або ви будували плани, і вона очікувала саме від вас підтримки. Але загалом ви повинні розуміти, що дана людина бажає використати вас і не бажає взаємодіяти на партнерських стосунках. Тому ви, власне, маєте можливість робити власний вибір. Ви не повинні концентруватися на бажаннях інших людей. Вибирайте, власне, себе. Проявляйте силу волі, силу духу і рухайтесь в реалізацію власних амбіцій.
А ті, хто бажає вас використати і негативно впливає на ваше життя, бажаючи маніпулювати в послідуючому, ставте крапку. Відсікайте і очищайте, і не давайте можливості. Боріться за своє місце під сонцем. Ви не повинні знаходити страху і невпевненості власній ресурсності. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб піти в нове починання і досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Енергійна, харизматична, самодостатня. Ви будете вдоволені тими результатами, які отримаєте, але проявити силу волі, силу духу, подолати, сконцентруватися, пропрацьовувати саме страх і невпевненість і активно проявлятися відносно того, що буде відбуватись, на що ви будете отримувати шанс і можливість. Ну, насамперед, благополуччя і достаток, фінансовий, матеріальний, і щастя, радість і взаємність в стосунках. Дякую.